Цей випуск виходить за підтримки Favbet. У першій частині поточного сезону УПЛ було призначено 43 пенальті, з яких реалізовано було лише 30. Про це повідомила прес-служба УПЛ перед поновленням другої частини сезону. Голи з позначки забивали 22 гравці, а найчастіше влучно пробивав 11-метровий удар вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко тричі у ворота Карпат, ЛНЗ та Полісся. Всього в активі Ярмоленка вже 17 реалізованих пенальтів УПЛ. Він піднявся на п'яте місце у списку найкращих клубних бомбардирів-пенальтистів за всю історію чемпіонату України, потіснивши Марко Девіча, який виступав у «Металісті». Наразі рейтинг очолюють представники «Динамо» – це Сергій Ребров та Віктор Циганков, у яких по 24 голи з пенальті. У стартовому матчі 18-го туру УПЛ Чорноморець на виїзді обіграв «Колос» з рахунком 2-1. Цей матч став історичним для одеситів. Другий забитий гол став 900-м для Чорноморця в елітному дивізіоні України. Моряки стали лише п'ятим клубом УПЛ, який підкорив цей голеадорський рубіж. Найбільше одесити забивали у ворота Кривбасу – 52 голи, а також запорізькому «Металургу» 50 та Карпатам 47. Кращі голеадори за історію клубу – це Тимерлан Гусейнов 66, Олександр Косирін 52 та Сергій Гусів 24. Статистичний портал SofaScore склав рейтинг гравців, які мають найкращий середній бал у матчах цього сезону, не враховуючи топ-5 європейських ліг. До нього потрапив півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков, який посів п'яте місце. Середня оцінка українця склала 7,84 балів. На першій позиції опинився півзахисник Макабі Хайфа Діа Сабо з оцінкою 8,08. На другому місці вінгер Слована Тигран Барсегян 7,94. І трійку лідерів замикає форвард Спортінга Віктор Дьокереш 7,91. Шахтар підбив підсумки відвідуваності Ліги чемпіонів сезону 2024-25. Середня відвідуваність на Фельтінс-арені у Німеччині склала 27 854 глядачі, а рекордом українського клубу цього сезону є 57 079. Найприбутковішим став матч основного етапу шостого туру Ліги чемпіонів проти Баварії, на якому Шахтар заробив трохи більше 4 мільйонів євро. Нагадаємо, за підсумками групового етапу Шахтар посів 27 місце.
За інформацією Комітету з питань стадіонів та безпеки, проведення змагань УАФ в травні може розпочатися етап введення в експлуатацію стадіону «Інгулець». Зараз триває процес проходження експертизи проєкту. Це займе якийсь час, все залежить від компанії, яка це виконуватиме, приватна чи державна, обиратиме власник. Після закінчення процесу експертизи власник отримає офіційний дозвіл на будівництво. У квітні почнеться етап будівництва. Якщо все пройде добре, у травні почнеться етап введення в експлуатацію, сказали в УАФ. Стали відомі деталі травми форварда Роми Артема Довбика. Нападник через проблеми з привідним м'язом правого стегна пропустив матч Ліги Європи з Порту. Українець не був присутній на відновлювальному сеансі, тому не буде доступний у грі проти Монци, яка пройде 24 лютого. Однак стан футболіста не викликає особливого занепокоєння у Роми, тому дуже ймовірно, що він буде повністю готовий до матчу проти Комо, який пройде 2 березня. Цього сезону 27-річний гравець забив 13 голів та зробив 4 асисти у 33 матчах за клуб. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився голом у матчі 22-го туру чемпіонату Польщі проти Гурніка. 28-річний українець відкрив рахунок наприкінці першого тайму. Це 25-й забитий м'яч футболіста у 121 грі за польську команду. Також на його рахунку 11 асистів. Чорноморець оголосив про трансфери двох півзахисників. Це Ігор Когут з «Металіста 1925» та Богдан Панчишин з «Полісся-2». Деталі переходу гравців не розкриваються. Раніше була інформація, що це будуть оренди до завершення сезону 2024-25. Таку ж інформацію дає портал Трансфермаркт. Когут цього сезону провів 6 матчів за харківську команду. Результативними діями не відзначався. На рахунку Панчишина 11 ігор в сезоні другої ліги, також без результативних дій. Чорноморець оформив перехід опорного півзахисника від Джорджії Георгія Робакідзе. Про термін угоди із 19-річним хавбеком не повідомляється. За попередню команду Робакідзе зіграв 40 ігор, у яких забив 2 м'ячі. У юнацькій збірній Грузії Георгій провів 11 матчів. Ворскла оголосила про трансфер голкіпера Вадима Ющишина. Контракт з 25-річним українцем розрахований на 1,5 року. Напередодні воротар залишив Верес та отримав статус вільного агента. Ющишин виступав за Верес з літа 2019 року. За цей час він провів за клуб 8 офіційних матчів. Разом з командою у сезоні 2020-21 завоював золоті медалі першої ліги. У першій половині сезону 2021-22 Вадим грав за Ужгород на правах оренди. Цього сезону Ющишин не зіграв за рівненський клуб жодного матчу.
Конголезький вінгер Полісся Бені Макуана продовжить виступати в українській прем'єр-лізі, але в іншому клубі. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, гравця терміном на один рік орендує черкаський ЛНЗ. За інформацією джерела, черкаський клуб давно шукає підсилення на лівий фланг атаки, і ще з грудня керівництво виявляло інтерес до Макуана. Зазначається, що ЛНЗ вже узгодив оренду гравця на один рік. Раніше повідомлялося, що Полісся вирішило повернути у розташування клубу скандального легіонера, однак поки тренуватися він буде з другою командою. Рівненський Верес цікавиться центральним захисником бразильського Палмейраса Кайкі Невесом, повідомляє Динамоманія. За інформацією джерела, переговори між сторонами ведуться вже протягом певного періоду часу, але 22-річний футболіст поки не дав жодної однозначної відповіді. Зазначається, що над трансфером працює особисто спортивний директор рівнян Юрій Габовда. Раніше сам функціонер розповідав, що Верес хоче підписати бразильського захисника. У 2024 році Невес провів 15 матчів на клубному рівні, але не зумів відзначитися результативними діями. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у 2 мільйони євро. Захисник збірної України влітку може опинитися в «Шахтарі», а не в «Динамо», як повідомлялося раніше. За інформацією «Тато таке», правий оборонець Карпат Олексій Сич привернув увагу гірників. Після невдачі з трансфером Крупського саме його розглядають у якості потенційного новачка. Як повідомляє джерело, ймовірність літнього відходу Юхима Коноплі з «Шахтаря» є досить високою, тому в клубі вже зайняті пошуком достойної заміни. Попри те, що Сич нещодавно приєднався до львівських Карпат, донецький клуб продовжує стежити за розвитком 23-річного захисника національної збірної України. У разі відходу Коноплі «Шахтар» може спробувати вийти на контакт із Сичем у літнє трансферне вікно. Нагадаємо, раніше з'являлася інформація, що дуже активно проявляло інтерес до Сича «Динамо». Однак переговори не змогли завершитися підписанням контракту. Атлетіко спробує підписати лівого захисника Арсенала Олександра Зінченка влітку 2025 року. Про це повідомляє Goal Digital. Іспанський клуб планує придбати 28-річного Зінченка за заниженою ціною, адже його контракт буде чинний до червня 2026 року. Атлетіко очікує на суму близько 15 мільйонів євро, що складає половину його ринкової вартості. Цього сезону Олександр провів 408 хвилин у 13 матчах на клубному рівні. На фоні останніх провалів Бенфіка може ухвалити несподіване рішення щодо Анатолія Трубіна. Українець може бути у найближчий час виставлений на трансфер. Португальський журналіст Сержіо Кірітініс в ефірі програми «Рекорд на Хора» заявив, що Бенфіка може продати голкіпера збірної України Анатолія Трубіна. Причиною такого рішення можуть стати останні невдалі матчі воротаря збірної України.
Головний тренер португальської команди дуже занепокоєний ситуацією з українцем. У поточному сезоні Трубін провів 35 матчів за Бенфіку, пропустив 34 м'ячі. А за інформацією порталу «Рекорд», українець не зіграє проти Боашвіли, а також проти Браги у Кубку Португалії. Бруно Лаже вирішив, що у цих матчах гратиме другий воротар Самуель Суареш. Очікується, що Трубін повернеться на матч із Барселоною у Лізі чемпіонів.